Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і вже в нас підходить субота, завершується тиждень, в когось він і, і не, можливо, не починався, хтось, можливо, у відпустці, хтось десь загоряє на пляжі. Є і такі, я знаю, і ви знаєте їх. Ось. Тому будемо дивитися, що нас чекає. В когось починається, можливо, робочий тиждень, в когось вихідні, як в кого. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? У нас випадає жрець, а жрець говорить про якийсь духовний урок, про якийсь урок пізнання себе, про якусь людину, мудру людину, якесь спілкування з постаршою людиною. Це може бути ваші бабусі, дідусі, батьки теж можуть бути, це можуть бути і сусіди, просто, знаєте, якийсь урок вам преподадуть, як то сказати, можна і так. Можливо, ви знайдете свого гуру, як то кажуть, свого наставника, людина, яка вас чомусь навчить, якусь дасть хорошу пораду. А можливо, ви будете цією людиною. Це карта хороша, це карта така мудра, глибока, неповерхова. Ось, це такий, знаєте, складний, можливо, інколи духовний урок. Карта номер два. Сімка мечів. Сімка мечів говорить нам про якісь підлості, якісь крадіжки, якісь підступні речі, які готуються, до речі. А інколи ця карта говорить про якісь нестандартні рішення у ваших справах, підходу до цих справ. Тому будьте сьогодні такі, більше продумайте свої ходи, як на шахматній дошці. Ви не можете просто так чак-чак-чак. Найкраще шахмати люблять логічне мислення, люблять не поспішати. Ось тут так само, щоб не провалити якусь справу, трошки довше подумайте, трошки, можливо, вам потрібна допомога. Ось. Будьте обережні з своїми речима, можуть бути підстави, можуть бути крадіжки. Ця карта, вона, ну, люба карта в таро, вона має все, все, всестороннє значення і дуже багато, і позитивних, і негативних. <clears throat> Карта номер три. Тут у нас е, сімка монет, тобто терпіння. Перше значення цієї карти – терпіння. Робіть те, що робите і надалі. Ви можете досягти успіху, правда, не так швидко, не так, можливо, бомбезно це буде, але дохід ця карта приносить. Тільки тоді, коли ви наберетеся терпіння. Ось. А з другої сторони, ця карта навпаки каже, що можуть, ви можете чекати, чекати за урожаєм, а він град, все попаде, налетять якісь саранча, зжере все. Тому ця карта, вона, ви знаєте, з одної сторони каже, терпіння наберіться, а з другої сторони вона не обіцяє результату, дивлячись, в якій справі. Тому треба розрізняти. Якщо це урожай, може його і не бути, от як е, затопило, так, і весь утік, е, будемо так казати, урожай. Тому е, ця карта, вона така, трошечки, ну як, я би не сказала, що вона підла, але е, ця карта така непередбачувана. Тут не є передбачуваний е, результат. Якось так. Але дивіться, якщо у вас є щось важливе, і вам хочеться швидко, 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 ця карта каже, вкладайтеся і надалі. Ось. Але сьогодні не вкладайте, не робіть ніяких вкладжень на, там, в лото не грайте, на біржі не грайте, тому що ця карта, вона, скоріше за все, не принесе вам результатів. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирного вам дня, мої любі!